Друзі, привіт! Сьогодні я приїхав на ставок, там, де був раніше. Попробую на судака, на щуку, в общем, на хижака. Що у нас трошки вирішив для, як би сказати, <laughs> розукрасити свою рибалку, а то вже плітка, плоскирка, тут на річці вже трошки якби надоїло. Та ну воно не те, що надоїло, а хочеться на спінінг вже. Половити на спінінг хочеться. І хочеться спіймати судачка. Ну а чи в нас що з цього вийде, то зараз ми будемо спробуємо. Так, друзі, зразу, бо кожен раз мене питають, що в тебе за спінінг, що в тебе за все остальне, котушка. Ну ось я швидко зараз вам скажу. Спінінг у мене ось фаворит ікс один, довжина два метри сімдесят чотири сантиметри, тест десять тридцять грам. Екстра фаст. Бистрий, сверхбистрий строй. Котушка теж у мене фаворит ікс один, чотирьохтисячка. Все. Шнур у мене Salmo Feeder нуль дванадцять, по-моєму, так дешево мені дістався, знайомий мені підогнав. Ну ось все. Поводок флюрокарбоновий. Ну а силіконові приманки там і усі другі, то вже таке, вага груза, то все підбираємо по ходу рибалки. Так що, так, розіклався, зараз будемо закидати. Кльову нема взагалі. Більше ніж півтори години я пролазив. Ні на що не клює. По старих містах, туди я ж і в Гузир ходив, і ось на дамбі. Ніде навіть і тичочка не було. Так що, друзі, ось така інформація по ставку. Поки що нічого не клює. Або я не зумів спіймати. Ну, підходив охранник, казав, що хлопці ловили, теж нічого не спіймали. Проїжджав тут чоловік, став на машині, спитав мене, чи клює. Не клює. Каже, і ми приїжджали, то каже, ноль. Так що, друзі, ось така рибалка. Ну, кому буде цікаво, то дивіться далі, як я ловив. <laughs> Але, на жаль, нічого не спіймав.
Так, ну, друзі, ось перше буде. Грузи всі щось у мене важкі, ось вісімнадцять знайшов чи шістнадцять, не бачу. Силіконочка Keitech Easy Shiner, ось в такому кольорі. два з половиною дюйма, по-моєму, два і п'ять, мабуть. Так. Ну що ж, перший закид. Ого, цим спінінгом добре летить. Це тут груз такий. Ой, маленький. Далеко не кинеш. Маленький груз. А ставок глибина мала. От тобі. А чого, летить то добре. Нормально летить. Відео в прошлому році я знімав, як я роблю мандули, склеюю отут, щоб вони були такі, бачите, чорне, біле з полосками з такими. А що? Єсть у мене там таке. І досить нескладно зробити. Судак тут є, і щука тут є. Ловив я тут і судака, і щуку. Є судак і хороший, і дрібний, і всякий. Тут навіть сом є. Що тут ще є? Окунь, карась. Ну, все, що для ставка. Короп, товстолоб, амур. В общем, вся ставкова риба і не тільки. Ну, рибаків зовсім нема. Якщо б щоб ловилося, то може б хтось би. Ось уже.
Але, як ви бачите, на жаль, не хоче. Ну що ж, схожу ще на дамбу. Так, друзі, прийшов на дамбу. Ой, тут бетон мокрий. Хоч би не підсковзнуться. Ну, ось тут є такі містинки, де можна спокійно хоч стати. Ну що ж, попробуємо тут порибалити. Чи в нас щось получиться, чи ні. Тут глибше. Тихо зараз. Ну, зараз монах шумить, вода ж додається, витікає лишнє. Не хоче ні чорта. Я вже все сказав на рахунок рибалки і кльова на цьому ставку на початку відео. Я то той кусочок записав у кінці, ну, вставив його уперед, щоб не казали, що ти нам показуєш. Ні риби, нічого. Просто так. Коротенький відосик. Інформація про цей ставок. Інформація така. Поки що не клює нічого. Пройшовся по ставку, по старих містах. Ось закінчую на дамбі. Ніде навіть і тичочка. Пробував, міняв усе. І силікон різний, і на мандули пробував. Різні груза, грузики різної ваги, тобто проводки, два оборота, один оборот, медлен, медленніше, бистріше. Ніде, ніде навіть не тикнуло ні разу. Так що, друзі, буду їхати вже, вірніш, не додому. Я приїхав у город по ділах, а це заскочив у розвідку.
Порибачить. Поки що ще ноль. Повний ноль. Навіть даже і тичка. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, або краще сказати інформація, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишемо коментарі. Наступна рибалка, мабуть, приїду. Ось їхатиму додому. Можливо, стану десь біля мосту, спущуся. Подивлюся, що там за обстановка, де можна порибалити, що до чого. І слідуючий раз приїду десь, мабуть, в район Лубен порибачить на білу рибу. Ну, возьму фідер і поплавочну удочку, а там буде видно. Так що, друзі, ось така інформація. На цьому все. До скорої зустрічі. Зустріч буде досить скора. Ще забув сказати, можливо, і пройдуся ще на Удай, спробую, пошукаю містину. А там далі буде видно. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!